Знаєш, є така м, базова ідея, яка ніби й проста.
Ага.
Про те, що наш організм, він, ну, постійно шукає рівновагу. Будь-яка потреба, голод там чи цікавість, вона цей спокій порушує.
А задоволення її, відповідно, повертає.
Саме так. Але от сьогодні ми занурюємось в уривки з книги Фредеріка Перлза «Его, голод та агресія», і він дивиться на цей процес, ну, значно ширше.
Так, там все набагато складніше.
Спробуємо розібратися, як ми, власне, захищаємо цей свій внутрішній баланс. І не тільки від, скажімо, фізичних загроз, а й від ідей, емоцій. І що таке за Перлзом оце уникнення контакту.
І тут одразу, до речі, цікавий момент. Перлз наголошує, що небезпека – це не завжди щось ззовні.
Неумовний хижак?
Зовсім ні.
Небезпекою може бути і власна сильна емоція, ну, скажімо, напад гніву, який загрожує нашому ідеалу спокійної людини. І організм вмикає захист в обох випадках. А в тексті є гарний приклад про еволюцію цього захисту.
Так, він пише, що спочатку нашим головним кордоном, ну, була шкіра. Прямий фізичний контакт.
Тобто все було буквально.
Абсолютно. А потім з'явилися такі собі передові загони – очі, вуха, ніс. Вони дозволили нам відчувати небезпеку на відстані, побачити загрозу раніше, ніж вона до тебе доторкнеться.
Тобто це вже перший рівень уникнення, уникнення самого фізичного зіткнення.
Саме так, система раннього попередження.
Але ж Перлз, здається, пише, що проблема не в самій системі, а в тому, що ми робимо, коли вона спрацювала. В чому і є його ключова ідея уникнення.
Точно. І ось тут все стає, власне, найцікавішим. Перлз фактично каже, що оця безпечна ізоляція в психологічному бункері – це не порятунок. Це м, повільне саморуйнування.
Тобто, коли ми уникаємо контакту?
Так, з новою інформацією, з неприємною розмовою, з власними почуттями ми ніби відрізаємо від себе шматки реальності і, як наслідок, шматки самих себе.
Чекай, чекай. Це звучить трохи контрінтуїтивно. Тобто навіть контакт з чимось ворожим, якщо він, звісно, не загрожує життю, кращий за повну ізоляцію.
За логікою Перлза так. Тому що будь-який контакт, навіть конфлікт, веде до асиміляції. Ми щось перетравлюємо з цього досвіду, засвоюємо і стаємо, ну, сильнішими, складнішими.
А уникаючи, ми стаємо біднішими.
Так, особистість росте не в комфорті, а на лінії фронту, в контакті з тим, що є іншим.
Добре, з уникненням зовнішнього світу наче зрозуміло. Але ж Перлз іде далі. Він каже, що ми так само цензуруємо і самих себе.
Наче всередині нас сидить такий собі редактор.
О, так, він використовує чудовий образ цензор або сторожовий пес моралі.
Сторожовий пес моралі.
Це, по суті, наш внутрішній фільтр. Він ретельно відбирає, які думки та почуття можна показати у стрічці нашої свідомості, а які треба приховати, бо вони умовно не відповідають нашому бренду хорошої людини.
Тобто він ділить все на хороше і погане і пропускає лише безпечне.
Абсолютно. І це і є основа наших психологічних захистів.
Виходить, що ці захисти – це така собі внутрішня митниця, яка постійно щось не пропускає. І робить це знову ж таки через уникнення контакту, але вже з поганими думками. Ми ніби фрагментуємо себе.
Так, але тут є ще один важливий нюанс, про який пише Перлз, і він стосується самого контакту. Справжній контакт – це не просто зближення. Він неможливий без здатності до ізоляції.
До ізоляції. Що це означає?
Це означає відчуття власних кордонів. Якщо людина не може сказати «ні», не може відокремити свою думку від думки іншого, то це вже не контакт, це злиття.
Розчинення в іншій людині. Саме. У джерелі є влучна фраза. Така людина більше стурбована тим, щоб не втратити контакт, аніж тим, щоб його по-справжньому встановити. Розумієш?
Ага. Тобто, якщо я просто погоджуюсь, щоб уникнути суперечки, це не контакт.
Це злиття. Справжній контакт – це коли я можу тебе почути, не погодитись, і при цьому не зруйнувати ані себе, ані зв'язок між нами.
І це, знаєш, підводить до фінальної думки, яка мене справді зачепила. Ми ж звикли думати, що для повноцінного життя треба бути відкритими до світу.
Ну так, це ж популярна ідея.
А що, якщо для справжньої взаємодії з ідеями, з іншими людьми, здатність зберігати власні кордони та вчасно сказати «стоп» не менш важлива, ніж уміння бути відкритим? Можливо, справжня близькість можлива лише тоді, коли ти не боїшся здорової дистанції.